Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати з тобою історію України, одинадцятий клас. Тож темою сьогоднішнього уроку є поглиблення кризових явищ в економіці, шахтинський страйк тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року та політичні реформи. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Економіку ес ер ес ер охопила криза. Це спонукало владу до пошуків шляхів виходу із ситуації. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році приватна діяльність була легалізована більше ніж у тридцяти видах виробництва товарів та послуг. Почали бурхливо розвиватись кооперативний сектор та індивідуальна трудова дисципліна. Поява приватного сектору супроводжувалася встановленням дуже високих цін, орієнтованих аж ніяк не на пересічного споживача. У більшості випадків приватний сектор почав відмивати гроші тіньової економіки і вимивати ресурси з державних підприємств. Цього ж року було офіційно визнано оренду землі на тривалий до п'ятдесяти років термін за умови, що орендар самостійно розпоряджатиметься всією вироб-, виробленою продукцією. Колгоспам не давалося право визначити площу індивідуальних ділянок і поголів'я худоби в особистому господарстві. На практиці ці заходи, е, дали лише символічні результати. Колгоспи залишалися під опікою районної влади, яка продовжувала планувати їхнє виробництво і поставки державі. Крім того, селянство було позбавлено техніки та всієї економічної інфраструктури, необхідної для надання продукції товарного вигляду та її реалізації. Ті, хто бажав взяти землю в оренду, наражалися на опір місцевої влади. Найчастіше термін оренди не перевищував п'ятдесяти років, а договори набували законної сили тільки в разі, якщо особи укладали їх без права заповіту та успадкування. Таким чином, жодна з розпочатих в економіці реформ майже не дала позитивних результатів, а залучення кредитних ресурсів на Заході лише відтягнуло економічний крах. Не рятувало економіку і те, що законодавство було закріплено модель регульованої ринкової економіки в червні тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Автором програми орендизації економіки був Абалкін. Підприємства мали передаватись у власність трудовим колективам. Ситуація в економіці погіршувалася, рівень життя стрімко падав, підриваючи в населення довіру до влади. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки помітно скорочувалося сільськогосподарське виробництво, що негайно позначалось на забезпеченні продовольством. Показники приросту промислового виробництва в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році досягли нульового рівня, а в першому півріччі тисяча дев'ятсот дев'яностого року обсяги виробництва скоротились на десять відсотків. У грудні того ж року голова уряду Рижков констатував обвал економіки і подав у відставку. Ну що ще робити? Ще одним чинником погіршення економічної ситуації було те, що темпи зростання продуктивності праці значно відставали від термінів приросту заробітної плати. Якщо в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на один процент зростання продуктивності праці в промисловості України припадало майже нуль цілих п'ять десятих відсотка приросту заробітної плати, то в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому це було півтора проценти, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому – два цілих два десятих відсотка.
Новий голова уряду Валентин Павлов у січні і квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року зважився на непопулярні заходи – обмін сторубльових купюр, як захід зменшення грошової маси і підвищення цін від двох до десяти разів. До літа тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року інфляція різко підскочила і наприкінці року досягла двадцять п'ять відсотків зростання на тиждень. Одночасно відбувалось падіння курсу рубля. Так, на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року один долар США коштував десять рублів, а наприкінці року сто десять рублів. Павловське підвищення цін уже не могло врятувати становище, зміцнити економічну ситуацію на краще та ще й на тлі розпаду Радянського Союзу. Спад виробництва, неконтрольована грошова емісія, інфляція посилювали соціальну напруженість у суспільстві. За даними статистики, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Україні валовий суспільний продукт знизився на два і чотири відсотки порівняно з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роком. Національний дохід, відповідно, зменшився на три і шість відсотка. Одночасно грошові доходи населення республіки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році зросли на п'ятнадцять і сім відсотків порівняно з вісімдесят дев'ятим, що спричинило значний тиск на товарний ринок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ці негативні тенденції поглиблювалися. Валовий суспільний продукт був уже на одинадцять і три відсотки меншим, ніж в дев'яності. Національний дохід, відповідно, зменшився на одинадцять і два відсотки. Падіння показників розвитку промисловості республіки становило чотири і вісім відсотків, а сільського господарства – тринадцять і два відсотки. На тлі тотального спаду основних економічних показників зростали грошові доходи населення України. Проте їх поглинула інфляція. Щоб захиститися від інфляційних процесів, населення почало скуповувати іноземну валюту, скориставшись послабленням влади в цій сфері, а також послабленнями у виїзді за кордон. З офіційного курсу шістдесят-сімдесят копійок за один долар на чорному ринку, один долар можна було купити за десять рублів. У цей час відбувався перерозподіл власності. Наприклад, питома вага підприємств союзного і союзно-республіканського підпорядкування у випуску промислової продукції України зменшилась на сімдесят-п'ятдесят шість відсотків. Окремі регіони, союзні і автономні республіки почали впроваджувати різні заходи, які обмежували вивезення ресурсів за їхні межі. Було запроваджено систему карткового розподілу основних продовольчих і промислових товарів. Погіршення соціально-економічного становища призвело до виникнення явища, яке, здавалося, було неможливим у Радянському Союзі. Проте влада, яка декларувала, що є представником і виразником інтересів робітництва, розгорнула масовий страйковий рух. Започаткували його шахтарі. Першими були гірники шахти імені Шевякова в Междуреченську Кузнецького вугільного басейну. Так, у ніч на одинадцяте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року шахтарі почали страйк у відповідь на невиконання їхніх вимог.
За кілька днів він поширився на всі вугільнодобувні регіони ес ер ес ер, Львівсько-Волинський басейн та інші, а його центром став Донбас. Тож причинами страйку шахтарів було загострення соціально-економічних проблем у шахтинських регіонах, незадовільні умови праці, низька заробітна плата, зловживання партійно-профспілкової адміністрації, постійної перебої із забезпеченням продуктами харчування. В Україні страйк стихійно розпочався п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на шахті Ясинуватська Глибока в Макіївці Донецької області. Очолив виступ робітник очисного забою Комісарук. сімнадцятого липня страйк охопив уже кілька шахт Макіївки. вісімнадцятого липня до страйку приєдналися шахти Красноармійська, сучасний Покровськ, Дзержинська, сучасний Торецьк, Шахтарська, Краснодону, Первомайська. дев'ятнадцятого липня почали страйкувати шахтарі Донецька і Горлівки. двадцять п'ятого липня страйкувала більшість шахт України. сто десять із ста двадцяти однієї шахти Донецької області, п'ятдесят дві із дев'яноста трьох шахт Луганської області, усі одинадцять шахт Західного Донбасу, усі двадцять шахт Львівсько-Волинського басейну. Загалом до цього руху приєднались близько п'ятсот тисяч гірників, які очолювали страйкові комітети. Було створено робітничі дружини для підтримання порядку, пікетування шахт. Не допускаючи безладі і провокації, робітничі дружини разом із міліцією закрили всі магазини, що торгували алкогольними напоями. Було прийнято рішення про недовіру офіційним профкомам, радам трудящих колективів шахт та міським комітетам Комуністичної партії. Крім соціально-економічних вимог, гірники висували і політичні скасування статті шість Конституції ес ер ес ер про керівну роль партії та створення незалежних від партійного контролю профспілок. двадцятого липня шахтарі міста Стаханова висунули вимогу про відставку місцевого партійно-радянського керівництва та негайне скликання позачергового пленуму міського комітету Комуністичної партії України та сесії міської ради. Розуміючи серйозність становища, партійно-державне керівництво ес ер ес ер та у ер ес ер пішло на поступки, прийнявши більшість вимог страйкерів. тридцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік страйк було припинено. Однак після закінчення страйку більшість страйкерів продовжувала свою діяльність та перетворилась на постійні. Профспілкове керівництво опинилося по інший бік від страйкерів. Офіційні профспілки протистояли себе робітникам і поступово втрачали авторитет. Страйкоми почали створювати альтернативні профспілки. Важливим наслідком страйку було те, що у ер ес ер з'явилася суспільна сила, яка без насильництва підірвала владу комуністів і розхитала основи тоталітарної системи. Розпочаті в процесі перебудови політичні та законодавчі перетворення поєднувалися з бажанням Горбачова зберегти політичну систему на чолі з ка пе ер ес та ес ер ес ер. Проте зміни, що запроваджувалися, стали ще одним кроком до розвитку тоталітарної системи.
На дев'ятнадцятому всесоюзній кон-, на дев'ятнадцятій всесоюзній конференції ка пе ер ес в червні-липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вперше за роки радянської влади було порушено питання про необхідність глибокого реформування політичної системи. Тоді було офіційно проголошено курс на створення правової держави, парламентаризм, розподіл влади. Рішення конференції дало новий поштовх вільнодумству, сприяли формуванню нових політичних структур, насамперед реформованих рад. На виконання цього рішення було ухвалено проєкт конституційної реформи, що призвело до встановлення дворівневої представницької системи З'їзду народних депутатів ес ер ес ер та Верховної Ради ес ер ес ер, а потім і до заснування посади президента ес ер ес ер, наділеного широкими повноваженнями. До функції з'їзду входило проведення конституційних, політичних, економічних і соціальних реформ, а також обрання разом із Верховною Радою президента країни, наділеного повноваженнями здійснювати зовнішню політику, вирушу-, е, вирішувати питання оборони та призначати прем'єр-міністра. Вибори до нових органів влади відбулися в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Щоб уникнути несподіванок, третину депутатів з'їзду народних депутатів ес ер ес ер згідно з виборчим законом надсилали Компартія сто осіб та громадські організації комсомол, профспілки, ветеранські організації, їх було шістсот п'ятдесят осіб. Решту депутатів обирали на альтернативній основі в територіальних і національно-територіальних округах. Загалом на з'їзді було делеговано двісті тридцять один представник від у ер ес ер, тобто вісімдесят сім і вісім відсотків комуністи. Серед делегатів були представники демократичних сил, зокрема письменники Братунь, Павличко, Щербак і Яворівський. Створена структура влади призвела до значного зменшення кількості депутатів від у ер ес ер у вищому представницькому органі ес ер ес ер. Це свідчило про подальше ігнорування національних прав, обмеження прав союзних республік і централізацію влади ес ер ес ер. Щоб утримати ситуацію у своїх руках, навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року Михайло Горбачов декларував нову мету політичних реформ – створення правової держави, яка здатна забезпечити перехід до ринкової економіки та демократичного суспільства. Серед першочергових завдань реформування політичної системи було зміцнення президентської влади в ес ер ес ер і перехід до багатопартійності. п'ятнадцятого березня дев'яностого року Михайло Горбачов був обраним президентом ес ер ес ер, як згодом виявилося першим і останнім. Запровадження нової посади і формування президентської вертикалі означало згортання, а в подальшому ліквідацію компартійно-радянської влади. Перехід до багатопартійності став нагальною необхідністю. У березні дев'яностого року Третій з'їзд народних депутатів ес ер ес ер змінив редакцію статті шість Конституції ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, вилучивши з неї положення про ка пе ер ес як керівну і спрямовуючу силу радянського суспільства, ядро якого – політичної системи. А таким чином, політичні зміни не обмежилися лише перерозподілом владних повноважень, а зруйнували монополію ка пе ер ес на владу, призвели до появи парламентської опозиції та багатопартійності. Що буде далі, будемо дивитись на наступних заняттях. Па!